Наступна гра розпочалася. Ще один матч чекає нас у рамках першої ліги. Матч між колективами «Лідерс» та «Атлетико Київ». 18-й Денис Пономаренко, 5-й Ігор Степанюк, Вадим Щирпа, 33-й, Андрій Богач, 29-й. 4 прямо зараз є однією із численних команд, є однією із відразу ряду колективів. Потапенка, м'яч назад відкинувся, і тут Шиман. Шиман, втрата Пономаренко віч-навіч із Богданом Шило. Шило забирає. Степанюк. Атлетико знову в атаці. Кислиця знаходить партнера. Гол який від Атлетико. Середина першого тайму 1-0. 1-0 Атлетико Київ повів Ігор Степанюк. Під п'ятим номером. Потужного і дуже точного удару завдає у дальній верхній кут воріт Лідерс. 1. Кутовий для Атлетико із правого флангу. Олександр Котляр виконує передачу до центру. Простріл від Кислиці. Артем правіше не віддавав, притримував і щось там вигадував з рухом лівіше. Це призвело до втрати м'яча. Це призвело до того, що Атлетико у контратаці подвоює свою перевагу. Вадим Щирпа під 33-м номером робить він рахунок 2-0. Лещенко, ще може бути одна атака від підопічних Олександра Кульши. Простріл з правого краю. Щирпа долучився до позиційної атаки, до її зачину голкіпер Атлетико Колєснік. Колєснік пробиває Колєснік. І Богдан Шило на буде із чужої половини поля. Матиме нагоду команда Артема Шимана загострити ситуацію біля чужих воріт. І це вдається із голом зробити. Зараз проходить передача на дальню, і там Волков її замикає. Лідерс відіграє один м'яч на 19-й хвилині. 1-2. Тайм-аут. Відразу ж бере Атлетико.
Між Атлетико Київ та Лідерс. Рахунок 2-1. А зараз Потапенко на перехопленні і не влучає у площину. Віталій Потапенко. 30 секунд до перерви. Хвилинку провели на достатньо впевненому рівні. Двічі вони забивали Ігор Степанюк. Колєснік забирає. <clears throat> Записує до пасиву своєї команди порушення прав. Лідерс знову від голкіпера. Потапенко центром. Кислиця на перехопленні. Кислиця з правої, Кислиця. Приходько, тисне Богач, м'яч уже відібраний Богачем. Богач його ривок лівою бровкою. Богач, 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 Богач. Богач забиває. Хорошев, Хорошев влучає він під поперечину. 3-1. Кислиця в штрафному майданчику викотив. Богачев під удар. Пономаренко. Пономаренко проходить, проходить Шимана, проходить Потапенка і простріл. Знову у два м'ячі. А тепер 4-1. І Степанюк все-таки робить дубль. Богач. Акуратно та успішно. Степанюк залишає. Кислиця підхоплює, п'ята ліворуч, ні, не пройшла. Тут Богач іще. Андрій Богач. На Кислиці діяв зараз Богач. Можливо, тут успішніше він віддає на Кислицю. Кислиця влучає в голкіпера. Станом на 15-ту хвилину попереду. Чергове перехоплення. І навіть Котляр. Від воріт буде для Лідерс. Лещенко. Шиман проти нього. Вихоплює Лідерс. Приходько мчить в атаку. Сам мчить і сам б'є.
Шило виходить. Сталося у підкат. Лещенко. Щерба. Простріл на третього. Волков на Атлетико. Не побачили ми атаки. Зараз Лещенко. Його момент. Віддає передачу. Під удар. Гриценко з лівої. Тут головою. І гол від Лещенка. Пономаренко скидає прямісінько на ногу. Лещенко. Автор гольового пасу Денис Пономаренко, автор забитого м'яча Владислав Лещенко. Містім на два залікові бали, який сьогодні провів свою гру, виграв Містім і очолив турнірну таблицю, але тепер черга Атлетико вийти на таку проміжну першу сходинку, доки ще не зіграли свої матчі суперники. Можливо, кілька лідерів буде після звітного туру в першій лізі.